Незабутнє свято з кульками, мильними бульбашками та розвагами подарували житомирській малечі на честь Дня захисту дітей. Тут вони можуть не тільки розважитися, а й показати свої таланти. Країна мрій з Київстаром. Таку назву отримало свято, куди завітало понад 200 дітей. Клоуни, казкові герої та море сміху. Одразу видно, це дитяча територія. Зі сцени лунають пісні та віршики, довкола танцює та веселиться дітвора, а маленькі художники затамували подих біля мольбертів.
Я собі таку галявину малюю. Я малюю своє місто.
Та серед малечі безліч мам, тат і бабусь. Вони також знайшли привід долучитися до дитячого свята.
Розумієте, так як ми працюємо з дітьми, а діти це у нас учасники від 9 років до 17, тобто діти і молодь, тому для нас сьогоднішнє свято це і є професійне свято.
День захисту дітей відзначають 80 років поспіль. А від кого ж потрібно захищати дітей? Про це ми запитали у дорослих.
То їх треба не захищати, їх треба підтримувати і допомагати. З ними треба спілкуватися і допомагати їм розвиватися в тому напрямку, в якому вони хочуть.
Дитина повинна відчувати, що вона має своє місце в світі, вона має свою мету, і вона має цієї мети дойти, і ми повинні їй розказати, захищати її на цьому шляху.
Цей день став незабутнім і для дітей з особливими потребами. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, вони залюбки брали участь у конкурсах і водили хороводи з волонтерами. Катерина Стадник, Марія Юрченко, Школа юних журналістів.